Так, це всім салют. Це Реношка Капітошка. дванадцятий рік, один і п'ять дизель. Я проїхав сорок два кілометри. За ці сорок два кілометри я виїхав, було двадцять літрів. Тобто показник. Зараз двадцять один і шість. Тобто за сорок два кілометри. З, це було з Франківська там середини, там до зарашньої Калуш, так. Подивився по карті, що це сорок два кілометри. один і шість літра. На один і п'ять моторі. Коли їдеш на круїзі вісімдесят кілометрів, п'ята передача, хоча це шестиступка, але на шостій вона буде брати трохи більше, тому що ну, я не знайшов оптимальної такої швидкості, щоб вона брала так само, як на п'ятій вісімдесят. Тобто можна більше їхати, але тоді трошки більший розхід, тому що ти розганяєшся, ну, тобто такі нюанси є. Але на даний час